Доброго дня, діти! Діти, сьогодні ми з вами пограємо в рухливу гру, яка називається "Швидко, повільно". Ви уважно слухайте музику. Коли музика грає швидко, ви рухаєтесь швидко, а коли грає повільно, то і ви рухаєтесь також повільно. Приготувалися, починаємо. Грає музика повільно, ми крокуємо. Коли музика грає швидко, ми бігаємо. Молодці, діти, всі встигали. Вам сподобалось заняття? До нових зустрічей!